Чому японські студенти самі прибирають після уроків приміщення і будівлю школи? Перша традиція осоджі, традиція прибирання. Для японців прибирання — це не просто в хаті прибрати, іди прибирай, говорить чоловік дружині, тому що я зараз зайнятий. Ні-ні-ні. В Японії чистота асоціюється з внутрішньою гармонією. Оцей от порядок чистоти — це національна особливість національної культури. Другий момент. Навчають цінувати будь-яку працю. Тобто будь-який японець має з повагою ставитись до двірника. І таке от презирство до низького соціального статусу, ні, там такого не може бути. Принаймні це виховується в школах, в університетах, в навчальних закладах. Третє. Рівність. Незалежно від того, хто ти. У тебе батьки-мажори, ти будеш прибирати в школі чи в університеті. А виглядає це так. Закінчується заняття і десять-двадцять хвилин обов'язково всі, як ми вже говорили, рівність, всі йдуть і прибирають. Причому, ви здивуєтесь, вони навіть туалети прибирають, вони навіть класні кімнати, коридори миють, вікна миють. Ідеальна завжди чистота, тому що кожного дня практично йде прибирання. Таким чином привчають дітей, студентів до порядку та чистоти. Ну і прибирають абсолютно всі і все. Цікава ваша думка. А ви би хотіли, щоб в школах був саме такий порядок і діти привчалися до чистоти, до рівності і до того, що відповідальність за чистоту, власне, дітки на вас?